Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами результатами роботи в напрямку цифровізації та наближення адміністративних послуг до людей в нашій області. Ми робимо все можливе, щоб ці послуги були максимально зручними та позбавленими зайвої бюрократії. У 17 громадах деокупованої частини області нині працюють 17 центрів надання адміністративних послуг. Ще 29 ЦНАПів релоковано з тимчасово окупованих територій. Таким чином, на Херсонщині відновлено роботу 100% центрів. З початку року вони забезпечили надання громадянам майже 150 тисяч необхідних адміністративних послуг. Не менш важливим є питання доступності адмінпослуг для осіб з інвалідністю та жителів віддалених населених пунктів. Для цього створено мережу мобільних ЦНАПів, фахівці яких надають послуги за місцем проживання заявника. Прямо зараз в області функціонують 9 таких мобільних центрів, які обслуговують 119 населених пунктів. Тільки цьогоріч проведено 287 виїзних прийомів та надано понад 3200 адмінпослуг жителям віддалених громад. Через впровадження додаткових електронних сервісів ми покращуємо взаємодію жителів громад з місцевою владою. Підписано меморандум з міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа», в рамках якого одним з ключових напрямків співпраці є впровадження в області інструментів електронної демократії. Нині 13 громад вже підключилися чи оновили доступ до таких сервісів, як місцеві петиції, відкрита громада, консультації з громадськістю, громадський бюджет та шкільний громадський бюджет. Через платформу «Свої» 44 громади запровадили власні чат-боти. Завдяки чат-боту «Свої» громадяни можуть спілкуватися з місцевою владою, впливати на її рішення, отримувати консультації щодо державних сервісів і дізнаватися новини своєї громади через смартфон. Крім цього, 13 громад запустили окремі сайти для ЦНАПів з електронною чергою та можливістю замовити мобільну валізу. Незабаром цей сервіс буде запроваджено ще для 3 ЦНАПів. Не менш важливим є питання й цифрової освіти, зокрема медіаграмотності та персональної кібергігієни. По Херсонській області ми спостерігаємо позитивну динаміку щодо навчання громадян за цими дисциплінами. За даними Міністерства цифрової трансформації України, кількість громадян Херсонської області, які вперше залучені до програми розвитку цифрових навичок на платформі «Дія. Цифрова освіта», з початку року склала 9606 осіб. Додатково пройшли курси з цифрової трансформації та медіаграмотності більше ніж 3000 освітян, близько 300 працівників Херсонської обласної військової адміністрації та 1300 працівників громад і місцевих військових адміністрацій. Цифрові навички є критично необхідними у сучасному світі. Завдяки безкоштовному навчанню на платформі «Дія освіта» кожен може їх покращити. Посилання на цю платформу буде в дописі під цим відео. Обов'язково долучайтесь. Дякую за увагу. Слава Україні!